В цьому році полив ми розпочали в себе на полях 3 червня. Планували раніше, планували десь навіть з початку травня, але не вийшло через те, що була відсутня вода. Кременчуцьке водосховище дуже слабо наповнювалося. Ми почали вже планувати підганяти свої посівні норми посіву, все під те, що взагалі поливу не буде. Але ж таки вода набралася.
Кожна культура зі своїм апетитом, каже Олександр Бас. Кукурудза найбільш вологолюбна, її зрошують чи не все літо. Сою та соняшник напувати потрібно менше. Бували роки, коли поливали у квітні навіть просто посіяне насіння, щоб воно проросло. А торік вмикали дощувальні установки з осені.
Ми в минулому році ми посіяли 500 гектарів пшениці, із них поза поливом у нас тільки 64 гектара, все інше на поливі. Ми з осені поливали пшеницю 3 рази. Опадів не було. Це така собі вологозарядка. 50 міліметрів води на гектар давали.